Мир вам у Христі Господі нашому, дорогі брати і сестри. Запрошую до вивчення, дослідження Божого Слова. І сьогодні ми будемо розглядати текст із Євангелія від Святого Луки, розділ 10, вірші з 38 по 42. Спочатку послухаємо Слово Боже. Написано: І сталося, коли вони йшли, то він, тобто Ісус, прийшов до одного села. Одна ж жінка на ім'я Марта прийняла його у дім свій. Була ж у неї сестра, що звалася Марія. Вона сіла у ногах в Ісуса і слухала слова Його. А Марта великою послугою клопоталася і, спинившись, сказала: Господи, чи байдуже тобі, що на мене одну саму полишила служити сестра моя? Скажи ж їй, щоб мені помогла. Господь же промовив у відповідь їй: Марто, Марто, турбуєшся і журишся ти про багато чого, а потрібно одне. Марія ж обрала найкращу частку, яка не відбереться від неї. Це Слово Боже. Благодать вам і мир від Бога Отця нашого і Господа, Спасителя нашого Ісуса Христа. Дорогі брати і сестри, насамперед хочу звернути вашу увагу на одне цікаве слово, це вірш 41 у нинішньому тексті, де Господь промовляє до Марти: «Марто, Марто, турбуєшся і журишся ти про багато чого». Отож, слово «турбуєшся» а тут на мові оригіналу, давньогрецькій мові, звучить як «турбадзо». Правда, воно співзвучне дуже із нашим українським словом «турбуватися». Ще про один момент варто сказати, коли ведемо мову про цей текст, що Господь в іншому місці у Євангелії від Матвія каже, що людина буде жити не хлібом єдиним, але кожним словом, яке від Господа приходить. І, власне, про це та про інші речі будемо говорити сьогодні.
Однією із проблем деяких людей є невміння вирізняти з-поміж багатьох повсякденних справ, речей важливі або найважливіші, першочергові і, звісно ж, другорядні. Це дуже важливо, як, що і коли ми робимо насамперед, а що відкладаємо на якийсь пізніший час. І в нинішньому тексті, на прикладі поведінки двох сестер Марії і Марти, Господь навчає нас розуміти, що саме повинно бути найважливішим, першочерговим, головним, коли мова йде про наше повсякденне християнське життя. Поміркуємо про таке. З якими почуттями ви чекаєте дорогу вам людину? Це дуже легко зрозуміти сьогодні, коли кожна сім'я, наші друзі, рідні, близькі, люди довкола нас чекають когось з війни. Мати чекає повернення з війни свого сина, дружина чоловіка, дитина батька. Очікуючи прибуття дорогої серцю людини, ми ретельно готуємося до того. Чи не так? Ми турбуємося, щоб <clears throat> зустріти, прийняти дорогу людину якнайкраще, зробити для неї щось приємне. І це добра річ. Подібним чином, думки обох сестер Марії і Марти, про яких мова йде у нинішньому євангельському тексті, були цілковито зайняті Ісусом. Вони чекали Його з нетерпінням. Ісус любив цю родину, а був частим гостем у їхньому домі. Сестри, а також їхній брат Лазар, якого пізніше Господь воскресив з мертвих, завжди з радістю і нетерпінням чекали на його прихід. Що ми бачимо у нинішньому тексті? Марта, одна з сестер, вважала своїм обов'язком зробити все можливе для того, щоб дорогий гість почувався якнайкраще.
прагнула прислужитися йому в усьому. А вона вважала, що саме таким чином, в такий спосіб, вона виявить йому свою шану, любов і повагу. Звісно, Марта дуже хвилювалася, як і кожна господиня, готуючи страви. Вона думала, так багато роботи, все треба встигнути, бракує часу і рук. Ще й сестра, замість того, щоби допомогти, сидить коло Ісуса, наче їй байдуже. А що Марія, інша сестра? Ми бачимо, що Марія вчинила інакше. Щойно Ісус переступив поріг їхнього дому, як вона не відходить від нього ні на крок. Вона не полишає найменшої нагоди послухати, що він буде казати. Жадібно вбирає кожне його слово. Не випадково, адже такий дорогий гість, звісно ж, не буде в їхньому домі надто довго перебувати. Тому треба не марнувати часу. Погляньмо, як Спаситель реагує на поведінку обох сестер. Насамперед він поводиться з обома з терпінням і любов'ю. Він не дорікає Марті за те, що вона порається на кухні, готує страви. Він не повчає її суворо, а натомість лагідно, але твердо каже їй, що не вона, а її сестра Марія вибрала найкраще і важливіше – бути біля нього, скористатися винятковою нагодою з його присутності у їхньому домі і уважно слухати його слово. Ще раз повторимо ту цитату, про яку ми згадували напередодні. Не хлібом єдиним буде жити людина, каже Господь, а кожним словом, яке виходить з вуст Божих. Це добре розуміла Марія. А що насправді, дорогі брати і сестри, потрібно нашому Господу від нас? Багато речей. Але, зокрема, оце – цілковите покладання на нього, вірність йому, присвята йому нашого серця і життя, щира і жива віра в нього, слухання Його слова, приймання Його слова у свої серця, перебування в Його слові, виконання того, чого це слово навчає.
Ці всі речі є дуже важливі, коли ми заклопотані щоденними клопотами і справами, які, на нашу думку, необхідні, і ними ми могли би краще прослужитися Господу і заслужити Його прихильність. Отже, у нинішньому тексті Господь відповідає нам і каже, що насамперед найважливішим є Його Слово, а все інше вже другорядне. Так само, якщо ми будемо говорити загалом про нашу християнську віру, то найважливішим є наше перебування у Христі, у вірі в Христа, покладання на Нього, на Його Євангеліє. Євангелист Іван розповідає, як одного спекотного дня після тривалої виснажливої подорожі учні Ісуса пішли шукати їжу, а Він сидів біля колодязя і довго розмовляв з жінкою самарянкою, що прийшла набрати води. І це одна із кращих євангельських оповідей про земне служіння нашого Спасителя. А він говорив з жінкою про багато речей, про важливі речі, важливі не лише для неї, але також для кожного з нас. Говорив про гріх, про прощення, про щоденне життя, про спасіння, про віру, про Царство Небесне. І коли учні, яких він послав на пошуки їжі, повернулися, то написано, що вони просили його і казали: «Учителю, їж». А він їм відказав: «Я маю поживу, щоб їсти, якої ви не знаєте». Питали тоді один одного учні: «Хіба хтось приніс йому їсти?» А Ісус каже до них: «Моя пожива – чинити волю того, хто послав мене, і справу його довершити». Євангеліє від Івана, розділ 4. Отже, повернімося до нашого нинішнього тексту про Марію, Марту і Господа у їхньому домі. Марія у цій оповіді, її поведінка, а дуже схожа на поведінку Богородиці під час відвідин її дому ангелом, що звістив їй про те, що вона народить Сина Божого. В тому тексті ми читаємо, що Марія, як написано, розважала над почутим Словом Божим, зберігала його в своєму серці, розмірковувала над ним. Подібним чином, одна із двох сестер, Марія, під час перебування Господа в їхньому домі, уважно слухала кожне слово Спасителя і переймалася ним на відміну від своєї сестри Марти, яка клопоталася на кухні. Отож саме Марія, а не Марта, робила перебування Господа в їхньому домі справді щасливим і радісним для нього, а для себе благословенним і втішним. Марія мала справу з тим, що ніколи від неї не відбереться, навіть якщо б у неї було забране все, її дім, поживу, все, що в неї було. Марія складала собі скарби не на землі, де, як написано у Євангелії, могли б їх понищити міль та іржа, а на небі, де їм ніщо ніколи не загрожує. Які це скарби? Це спасенна віра в Сина Божого, прощення гріхів, вічне життя зі Спасителем на небесах. Дорогі брати і сестри, власне, наслідуючи взірець Марії, ми і збираємося довкола Божого Слова, чи тут, зараз, чи в церкві, чи за інших обставин. У кожного з нас щодня є багато справ. Обтяжені повсякденними турботами, негараздами і випробуваннями, опиняючись перед вибором, що і коли робити насамперед, пам'ятаймо про одну важливу річ. Що саме, не з нашого людського погляду, але з погляду Бога є найважливішим для кожної дитини Божої. Отож, розпочинаємо і завершуємо свій день з молитви і з Божого Слова. Покладіться на Господа, довіртеся Йому, відкладіть сумнів і журбу, зробіть перепочинок від усіх турбот. Сядьте біля ніг Ісуса, помоліться і послухайте Його живе, втішне, радісне Слово. Слово, яке зцілює серця і душі, яке дає сили. А нині, а надто коли йде війна, дає сили для боротьби, для визволення України, для перемоги. Пригадайте, що Господь вже зробив для вас і продовжує робити далі.
Завітайте до Божого дому. Прийдіть до Його благословенного столу, щоб отримати там найкращу поживу, правдиві тіло і кров Спасителя в Господній вечері, і ви обов'язково отримаєте силу, світло і правдивий мир для спрагненої душі. Нехай Бог виповнить усяку вашу потребу за своїм багатством у славі у Христі Ісусі. Благодать Божа нехай буде з вами нині і повіки. Амінь.